Вітаю! Це програма «Прообраз» і я Наталка Фіцич. Сьогодні я хочу навідати художника, чиє ім'я стало знаковим одразу у кількох видах мистецтва. Майстер історичного живопису, художник-монументаліст, який водночас відроджував народне мистецтво і розписував храми. Володимир Прядка. Я йду до його майстерні, яка під самим дахом цієї висотки. Ходімо разом. Добрий день!
О, пані Наталя, добрий день, я тут весь на поготові.
О, ви мене вже з кавою зустрічаєте.
Вітаю, вітаю вас.
Доброго дня. Я до вас теж не з пустими руками, а з гостинцем, таким символічним. Це лампадка з Михайлівського собору.
Теж
Бо я знаю, що ви розписували Михайлівський собор.
спасибі. З дружиною розписували, з Оленою Іванівною. Прошу, а ви з цукром чи без цукру?
Приємно, що ви мене так з кавою. Ні, я без цукру чорну таку якраз зіп'ю.
Без цукру. Ну, будь ласка, тоді за ваше здоров'я.
Дуже вам дякую. Кавою.
Будьмо.
<laughs> Будьмо. Ой, а що це за панно таке? Таріль і бандура.
Колись в давні часи, коли мені виповнилося цілих шістдесят років, майстри народного мистецтва всієї України мене вітали. Ну, тоді кролевецькі майстри, зокрема, спеціально виготовили таке панно у вигляді рушника. Володимира Михайловичу вітають кролевецькі майстри.
Ага. Дуже гарне ткання.
Це дійсно така унікальна тепер річ така.
І це теж для вас зробили славний син Володимир Прядка.
І теж, теж зробив Григорій Павлович Денисенко, зробив керамічну таріль, де він мене намалював з бандурою. Це бандура з Полтавщини, мені її привезли. А он бандура, яку я сам особисто робив ще в студентські роки.
А що ви співали? Думи?
Стародавні пісні, репертуар весь кобзарський, багато чого я знаю. Але потім настали часи, змінилися умови творчості, дуже активно почалась в архітектурі робота, дуже важко було виділити на цей час. Довелося мені потихеньку залишити це діло. От. Але співати я продовжую. Зараз, коли збирається добра компанія, то я співаю.
А що це за банери у вас?
Монументальний живопис Успенського собору Києво-Печерської лаври. Ми відтворювали старовинний живопис вісімнадцятого століття, такий, як він був колись.
Тут дуже багато роботи, дуже багато облич.
Тут величезний, величезний об'єм роботи, величезний, унікальний.
Я думаю, це дуже складна робота.
Успенський собор надзвичайно цікавий тим, що це єдиний собор із всіх християнських храмів світу, де були намальовані всі сім Вселенських соборів, які зіграли ключову роль у становленні християнської релігії.
Угу. Церковний живопис, він особливий, там є свої канони, свої правила, їх потрібно знати, це ж не так просто все.
Молоде. Звичайно. Звичайно, треба було не тільки знати, але ще розбиратись у художніх стилях, в яких намальовані, той чи інший храм. В Михайлівському соборі нам довелося працювати в двох художніх стилях, оскільки відроджувалась, скажімо, центральна частина собору в стилі дванадцятого століття, на час, коли візантійський стиль панував по всій Русі. Тут є такий портфоліо, де можна...
Ну, я вам скажу, що Михайлівський собор, напевно, мій улюблений з київських соборів. Відновлений, він же ж повністю відбудований з нуля.
З цієї роботи собор Архангела Михаїла і Небесних сил залишилась, наприклад, фотографія, вона такого розміру, як вона є. І там зображення були, ну, такі мікроскопічні фігурки. Розгледіти, хто там, що там було, неможливо. Звичайно, ми попрацювали для того, щоб відтворити цей образ. І це Архангел Михаїл у Варваринському приділі. Це вже в стилі вісімнадцятого століття зроблено, де мук Христа.
Як вийшло, що ви прийшли до розпису церков, тим більше після радянського часу?
Ну як, само життя, само життя привело. Ми були радянські художники, ми мали на той час уже якусь там популярність в межах всієї країни. І коли стало питання, все-таки є можливість відроджувати національну культуру, от тоді ми почали богослів'ям займатися, добре вивчати Євангеліє, що ж там відбувалося в минулих часах, Біблії.
Тобто вам заново довелося вчитися, по суті, багатьох речей, так?
Ну, заново, звичайно, заново, да. Ну, от перші роботи вон на стіні Олена Іванівна намалювала Архангела Михаїла, я намалював Аранту, коли добудовували вже архітектурну частину Михайлівського собору.
Ага.
Ми тоді запропонували свої послуги керівництву держави, і вони охоче підтримали нас. І ми почали буквально з мурів Михайлівського монастиря все відтворювати.
Ну і вийшло так, що ви розписували церкви для різних конфесій, тому що Михайлівський собор – це Київський патріархат, Успенський зараз Московський.
А для мене це не має значення. Все це наша земля і наша культура. Я, до речі, визнаю греко-католицьку церкву, і я й там молюся.
А не було різниці в... в...
Я і в римську заходжу, і там молюся. Бог то один, і Мати Божа ж то одна. Найкращий стан би існування нашого суспільства був би тоді, коли ми всі церкви об'єднали, всі конфесії. Так? Це перестали ділити маму.
І мали єдину помісну.
Не можна цього робити. Це наша мама, це наша Україна, вона спільна. Дніпро є артерією нашого народу, лівий берег і правий берег – це легені нашого народу, а Київ – серце мати городів руських і всіх українців у всьому світі сущі. Таку філософію треба дітям з першого класу закладати. У старі часи це вирішував цар або імператор. Він скликав усіх там протестуючих ієрархів, які між собою чубилися, до речі, так же, як ми чубимо зараз в Верховній Раді. Миколай Мирлікійський, да? Святий Миколай, якого ми дуже діти люблять і так далі.
Дуже шануємо.
Коли я прочитав, що, виявляється, там був конфлікт колосальний у триста двадцять п'ятому році на Вселенському соборі, боротьба була з аріянством. Таке, так.
І він же ж ніби подолав.
Та не подолав, він до Арія, до самого підійшов і вдарив його в вухо так, що в того кров полилася з вуха. І всі проблеми були вирішені. Аріянці зразу здалися, відступили. А вони утвердили принципи християнської релігії. Все от так вирішувались питання.
Це ж тоді був утверджений символ віри на тому соборі.
Так, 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 так.
Як ви відчуваєте себе, коли малюєте ікону?
Народ замовляє нам.
Це, напевно, потрібен для цього особливий стан.
Ну, навколо цього, звичайно, існує багато різних постувати, довго там такі. І тут багато наївного. Все одно вирішує професіоналізм. Якщо ти художник, який здатний вирішити цю проблему, ти можеш і голодним, і пообідавши зробити ікони без питань.
А ще розкажіть, будь ласка, що це у вас за робота така? Це проект пам'ятника?
Це, так би мовити, сучасний період мого творчого життя. Проектна пропозиція по створенню пам'ятника Аскольду і Діру в Києві. Історія України невдячно обійшлася з цими видатними діячами нашої історії, оскільки із історії нам відомо свідчень Аль-Масуді, арабського хроніста, який записав, що була держава Дірова. Дір мав триста городів. Де ви зараз порахуєте на Україні триста городів, не дуже нарахуєте. Це настільки це, тобто велика держава була.
Тобто велику державу мав уже у той час. Такого пам'ятника справді немає в Києві Аскольдові і Дірові. А де ви пропонуєте його поставити?
Їх таких місць у мене десь чотири-п'ять місць.
Це там е, грецька церква, та? Е,
Іллінська церква пішла сюди вулиця, до Іллінської церкви, до, до Дніпра.
тут поряд, та. Ну і це ж Контрактова площа, тут контрактовий будинок.
Так, на, напроти
Ага, це інший варіант розміщення.
розміщення інше, це на площі, на площі Слави.
А, як цікаво.
Була колись резиденція Аскольдова. Саме тут вона була.
Угу. І це ще один варіант.
На цьому місці стоїть малесенька гарматка. Вона поставлена була в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році як тимчасовий варіант. І так вона до наших днів дожила як тимчасовий варіант.
Та, вона досі там стоїть.
Ну, нарешті час кінчився цієї гарматки. Аскольд і Дір там ідеально сідають. Заснували, власне, вони новітню державу Русь. Бо до цього були держави, і називалися по-всякому. І Росомони, і Роксолани, там все це було. Корінь скрізь рос присутній.
А назву тепер у нас цю забрали.
Але Русь, етнос був.
Практично.
Русини, русичі були етнос, але держава не називалась так. А потім вона почала називатися.
Ну, а це вже зовсім інший період, я бачу на цій картині.
тисяча вісімсот п'ятдесят другого.
Це ж теж ваше полотно.
Це Іван Сірко, відомий кошовий запорізький, якому довелося, що називається, знищити чотири тисячі яничарів, синів українського народу, які не схотіли служити Україні. Краще вам лежати в сирій землі матері вітчизни, аніж плодити ворогів на наші християнські голови.
Ця історія дуже нагадує сьогоднішній день.
Я от часто задумуюсь, це на...
Ситуацію із Кримом, із Донбасом.
чому це напередодні цих страшних подій, чому мені захотілося намалювати цю картину?
Я бачу, що ви картину написали в тринадцятому році цю.
Да, да. Я тільки зараз зрозумів.
Що ця картина була передчуттям біди, яка насувалась на Україну.
Інакше, да, це перед передчуттям страшної біди, яка в нас сталася. Пані Наталю, я ще хочу запросити вас на антресолі на наші, і ми з вами там дещо побачимо, теж цікаве.
Дуже смачна кава у вас. Але тут скільки ще картин, я не роздивилася.
Так, да, давайте ви піднімаєте, піднімаєтеся вгору.
Владико неба і землі, взивающих тобі з мольбою, десницею всіх нас святою, з висот небесних осіни.
А тут у вас купа народних виробів, я бачу.
Що я неймовірно закохався в мистецтво майстрів народного мистецтва. І мене завжди вражало, коли я бачив їхні твори, вироби, кераміки, вишивки, ткацтва, художнього скла там. А як же це так?
Це ще Мазепинський такий ведмідь, та?
А як же це так, що люди, які не кінчали ніяких академій, і раптом такі шедеври народжуються?
Це з того часу.
Мій інтерес скрутився коло цього. І от сталося так, що напередодні, власне, розвалу Радянського Союзу, що мене вибрали членом правління Спілки художників України. І поступово через боротьбу це на рівні Кабінету міністрів, там засідання там проводили по цьому питанню, я писав там пропозиції, листи там і так далі. І нарешті вони пішли на зустріч, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році дозволили створити незалежну спілку майстрів народного мистецтва.
З дев'яностого року, та, була спілка?
З дев'яностого року вона існує, з двадцять п'ятого січня. А чому це необхідно? Тому що незалежна Україна, все обвалилось, все зруйнувалося.
Ну, багато комбінатів, які виробляли ті самі рушники, килими і так далі, вони всі позникали.
двадцять тисяч, все в один момент рухнуло, все зникло, все було знищено.
І залишилися просто поодинокі майстри.
Килимарське ткацтво, вишивка, навіть Опішнянський, скажімо, центр, потрясаючий керамічний центр рухнув, Васильківський майоліковий завод рухнув. Майстри нікому стали не потрібні. Не потрібна була їхня творчість, не потрібна була їхня робота нікому. Вони стали безробітні, пішли перекваліфіковуватись, торгувати на базарах, хто чим попало. Якраз спілка трапилась страшенно в нагоді, бо ми взяли на себе основну державну функцію збереження цих традицій і майстрів, які цим займаються, і підтримка цих майстрів.
І підтримки цих майстрів, власне кажучи.
За буквально років п'ять чи шість настільки ми розвинулись, коли пішли десятки, а потім сотні виставок по всій Україні народного мистецтва, якого раніше за радянських часів не було такого масового, бо там виставка була раз на чотири роки. А ми робили круглий рік і по всіх областях, і це рух почався.
І вам вдалося привернути увагу до народного мистецтва.
Почалось, почалось відродження. Да, відродження. Майстри прокинулись, вони зрозуміли, що вони потрібні людям, потрібні державі.
Це подарунки майстрів чи ви купували просто собі сувеніри?
Це я просто купував це діло. Оце от Івана Бібіка із Олешні Чернігівської області. Оце, оце димлена кераміка, оце Кременчук.
Димлена кераміка.
Ви подивіться, яка чудесна річ. В цьому якась скіфська традиція проглядається, ви розумієте, яка грація в цьому.
Дуже гарна.
Такий свічник. Що мені вдалося ще зробити за час, поки я керував, трьом майстрам народної кераміки з Опішного Робити національну премію імені Шевченка. Ось От.
Дуже гарні роботи.
Оце Яків Іванович Падалка, Київщина, Віта Поштова, село, де його майстерня була персональна.
Ну, мені знайома ця тема, тому що я теж свого часу поїздила, і ми три роки робили проєкт по народних майстрах, ви знаєте. Я була вражена, я вам скажу, тим, скільки в Україні майстрів і скільки ремесел збережено. Мені здається, такого немає ніде в Європі.
Для мене це взагалі ідеальна ситуація, при якій ми маємо старт дуже сильний. Отак японці. Їм вдалося нічого не загубити з своєї старої культури. Величезна увага до цього. І на цій базі вони зробили самобутню, сучасну японську культуру, яка перемагає всіх і вся, і в промисловості, і в науці, по всьому.
А у нас багато втрачено?
І у нас оця база, розумієте, вся, вона ще збереглась. Втрачено дуже багато, оскільки відбувся розрив у поколіннях. Старше покоління відійшло, а молоде не виховали. Ситуація дуже неприємна.
Ну, а що потрібно?
Без національної політики в державі нічого не буде.
У вас внизу тут просто безліч робіт, я вам скажу. Це шахтарі чи, чи що це?
Зараз український біль. Це Луганськ.
Це в Луганську ваша робота, та?
Це Луганськ. Я кожен день телебачення дивлюсь, чи не попаде в кадр та робота, яку ми робили з моїм учителем і побратимом Іваном Семеновичем Литовченком. Головне, в чому принцип? Я скульптор, а він художник був. І от на цій грані ми, коли зійшлися, утворилась нова якість.
Ви такий тандем утворили.
Тандем утворили. Я, як скульптор, задумав ці композиції, їх виконував в бетоні, це все діло. Нова технологія була, до, до нас ні, ніхто нічого подібного не робив.
А як вам взагалі працювалося в радянський час? Яким було тоді ставлення до митців?
Я вам скажу, був колосальний підйом. Він жеврів в душах художників. Ми страшно хотіли підняти національну культуру. Потрібно було зробити славу своєму національному мистецтву і форму, яка видно явно, що це українці робили. І ми були помітні в тій загальній союзній картині. Україна виступала як дуже самобутнє явище, оригінальне. Коли ми зробили цю роботу, вона пройшла в публікаціях в журналах, потім зробили цю знову публікацію, потім виставили це в Москві на виставці, показали у фотографіях. Приїхали до нас два архітектори з Москви. А вони проєктували сибірські міста. Ми вам даємо цілі города в роботу. Що хотіте, там делайте.
Ну, просто не пропозиція, а мрія, та?
Фінансування, безобмежено. Ну, це взагалі це якби ухопився, так е, процвітала б творчість і так далі, так далі. Я кажу, Іван Семенович, скільки мені відведено часу дано здоров'я, я все хочу віддати Україні.
І я, каже, так думаю. І ми відмовились. Розпили з архітекторами пляшку коньяку, <laughs> на тому попрощалися.
І так ви відмовилися працювати в Росії, так?
Де сам початку відмовилися в Росії, ми відмовились працювати, працювали виключно на Україні.
І як так вийшло, що від монументального такого мистецтва в радянський час ви перейшли до історичного живопису?
Тема української історії, вона тривожила мою душу завжди. Я завжди докопувався до глибин, мені цікаво було все-таки, що ж там відбувалося і в чому наші корені. Задовго до незалежності України я знав і вірив в те, що колись Україна буде незалежна. Історичним живописом зайнялись ми в якийсь період буквально останнього десятиріччя, мабуть. Спочатку Олена Іванівна намалювала портрет митрополита Тобольського, це наш митрополит київський, загнали його в Тобольськ, він там відбував своє покарання. Я розробляв малюнки, ідею, картони, скажімо, натуральну величину, все їй віддавав, потім приходжу і обмираю, розумієте, як це можна було все в кольорі красиво взяти.
І ви працювали так у парі, так?
І вона це, і вона, ми так в тандемі весь час і працювали. Перший ми зробили, тут його нема, Богдан Хмельницький, його потім забрали до музею національного заповідника в Чигирині. І потім, значить, пішла серія у мене Петро Дорошенко, Іван Виговський під Конотопом, потім картина «Загибель Батурина». Всі ці портрети знаходяться у Батуринському національному заповіднику. Я зрозумів, що якщо ми хочемо свою державу мати, ми повинні зайнятися історичним живописом. Нам потрібен новий спалах емоцій навколо цього питання для виховання патріотизму.
Ну, от якщо говорити про останні події, які відбулися в Україні, я бачу, що вони викликали у вас такий сплеск творчості і останніх подій.
Мене кров про... На... Я коли побачив кров пролиту на камінні Інститутській вулиці, я не знаю, я там плакав і ридав. Я зрозумів, що я не можу далі жити, щось робити, якщо я не відгукнувся на цю тему. Значить, барикади, в розривах між барикадами поставити отакі скульптури, які будуть відтворювати реальні картини тих подій, які відбувалися. Як палили, кидали колеса на, на той вогонь, як вмирали під кулями, як їх витягали з поля бою, як їх виносили на ношах і так далі. Оця скульптура називається «Воздвиження Хреста». Я її побачив в натурі, на Майдані прямо. Там стояв коло сцени величезний хрест, такий метрів шість чи сім. І от одного разу підійшли туди чоловік дванадцять чи п'ятнадцять, підняли до хреста, поклали його горизонтально і пішли з ним освячувати вулицю Грушевського, Верховну Раду, і кругом обійшли, і по Інститутській спустилися, і знову це все діло поставили. Я побачив, що це готовий сюжет, який має бути увічнений.
По суті, сучасне воздвиження Чесного Хреста.
Сучасне, воздвиження сучасне, да. Воздвигають їх хто? Майданівці, як вони ходили, ото з рюкзаками, там все це.
Та я бачу рюкзаки, каски, цей одяг увесь такий, як...
Да. Отакі, як вони були, що оце оці сучасники воздвигають цього хреста в пам'ять про загиблих. Це символ уже такий.
У вас дуже багато ідей, я бачу. А якщо говорити загалом, що потрібно розвивати, що потрібно робити?
Перш за все, любити свою землю і свій народ. В світі немає такого народу, щоб поніс такі страшні жертви за волю. Впродовж тисячі років війна не, не припиняється і досі триває.
І вони досі тривають.
Ну коли ж повинно воно кінчитися вже? Оцю пам'ять ми повинні її назавжди залишити нащадкам, щоб вони пам'ятали нашу історію, наші, і наших героїв і так далі.
Просто неймовірно, скільки всього цікавого може вміститися в одній майстерні художника. Історичні полотна, ікони, народні вироби. Мені здається, що не вдалося роздивитися і половини усього. Але час прощатися. До наступної зустрічі. Бувайте!